Привіт! Мене звати Настя. Я не знаю, кому це потрібно почути, але хочу сказати тобі, що це не кінець, і все можна змінити. Банально можна сказати, Бог тебе любить і Бог тебе пробачає за все, але це так. І ось факт. Книга пророка Ісаї говорить: «Приходьте і порозмовляємо, говорить Господь. І якщо ваші гріхи будуть як кармазин, вибілю як сніг, а якщо будуть наче багряниця, вибілю як вовну». Исая, 1 глава, 18 вірш. Це Ісус говорить про те, що Він все пробачає. І ще Він тобі хоче нагадати те, що Він тебе любить. Це Римлянам 5:8. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, за кожного із нас, коли ми були ще грішниками. Хочу тебе підбадьорити і сказати слова, що, можливо, зараз не все гаразд, але Бог змінює все на добро. І це також написано до Римлян в 8 главі, 28 вірші. І ми знаємо, що Бог у всьому підтримує тих, хто любить Його, хто покликаний згідно з Його волею. І Ісус все змінює, якщо ми Його про це просимо. Можливо, не в ту же хвилину Бог відповість або відповідає, але на все свій час. Життя інколи приносить нам складні випробування і здається, що темрява поглинає світло. Але пам'ятай, що навіть у найтемніші моменти Бог поряд з тобою, простягаючи руку допомоги. У нашому житті є багато обставин, ситуацій, смутку і образ, невпевненості в собі, несправедливості, депресії. Але ці всі сфери, що я сказала раніше, можна змінити. Смуток на радість, образу на любов, депресію на життя. Ти не сам. У світі є люди, які готові підтримати тебе, розділити з тобою шлях віри та надії. Не бійся відкриватися для нових можливостей, бо Бог завжди дає шанс на краще. Почни досліджувати Писання, запам'ятовувати вірші і спілкуватися з Богом. Зміни сум і розпач на нове щасливе життя. Віднайди свою унікальність, свої дари, які Господь тобі подарував, не за щось, а тому, що Він тебе любить. Бог дає сили та зміни, які ніхто не може дати. І ще можу тобі такий навести приклад, це з особистого життя. Те, що, наприклад, якщо взяти мене, У мене є невиліковна хвороба. Так сталося, що я в дитинстві захворіла, і в мене одна рука паралізована. І я не скажу, що було все легко. В моєму житті були розочарування, неізвісність, біль. Були такі моменти, що нічого не змінювалось. Але я знаю одне, що Господь був поруч зі мною. Можливо, Він не відповідав мені, Він дивився на мене, дивився на мої реакції десь. Але я знаю, що я з ним сильна. Я знаю силу Бога і знаю те, що Бог може все змінити. І здавалося би, в моєму житті є тільки 4 стіни, але Бог це змінює. Він веде мене до людей. Я була дуже замкнутою людиною, але Бог це змінює. У мене немає багато чого, але я знаю, що в мене є все. Це Його любов, це Його підтримка. І я знаю, що Він поряд завжди. Ось такими словами я хотіла з тобою поділитися. І знаю, і вірю в те, що Господь, Він Бог, який не мовчить, а Він змінює мене і тебе. І ще дещо хочу сказати. Не живи минулим, а живи майбутнім. Минуле ти не можеш змінити, а майбутнє ти можеш змінити. Пробач собі за те, що ти колись щось робила. Але зараз в тебе є нове життя, новий шанс змінити все своє життя. Божих тобі благословінь і до зустрічі у новому відео.